Сьогодні у нас була складна задача, але ми її рішили. Ми знімали бахрамулечку ось цього красивенного килимочка у розмірі 1,5 на 4 з двома центрами. Так, ви думаєте, що це вже готовий? Ні. А ну-ка скажіть, справились ми з цією задачею чи ні? Гляньте, будь ласка, бахрома була пошкоджена, то ми вирішили, що її потрібно зняти. Тепер гляньте, будь ласка, як у нас вийшло. Підібрали абсолютно ідеальну ниточку під цей килимочок. Холодна пудра. Подивіться, яка краса. Мені здається, що навіть краще вийшло, ніж було фабричний. Все одно бахрому потрібно буде рік-два і десь знімати, чистити. А тепер ми маємо ідеальний килимочок з двома центрами. До речі, це розмір 1,5 на 4. 1,5 на 4 – це дуже велика рідкість, ще й з такими красивенними двома центрами. І, до речі, гляньте, будь ласка, ниточка в нього йде шовкова, він переливається з різних сторін. Гляньте, будь ласка, ця сторона в нього йде світліша. Ви бачите, да, як він класно переливається? Ось такий йде світліше, а з цієї йде темніше. Килимочок получився досить класний. Ось такого плану килимочки будуть коштувати 4,5. І доставочка безкоштовна. Звертайтесь.